Добрий день, мої підписники! Всіх вас вітаю з Новим роком 2024. Хочу запропонувати вам сьогодні ритуал перемога над ворогами, видимими і невидимими. Але перед тим хочу всім подякувати, всім, хто зі мною, за підписки, за донати, за хороші коментарі, за лайки. І побажати в цьому році вам міцного здоров'я, взаємного кохання, щастя, радості і здійснення всіх ваших мрій. Для проведення ритуалу запалюємо свічки. Я буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Розслабтеся, дивіться на полум'я свічок. А тим самим себе то буде очищення нашу менталу, нашої свідомості, нашої душі і тіла. Усього того злого, непотрібного, нашого перехваченого по справедливості. Свічки запалила. Нас ваше ім'я і всіх ворогів, видимих, невидимих, позбавляю по справедливості, на нині, навічно, безконечно. Свічки запалила нас ваше ім'я. І всіх ворогів видимих і невидимих позбавляю, захищаю по справедливості. Амінь. Свічки запалила нас ваше ім'я.
Від всіх ворогів видимих і невидимих позбавляю, захищаю по справедливості. Амінь. Можете називати імена своєї сім'ї, своїх дітей. Буду говорити ваше ім'я. Як місяць 2000, як новий рік 2024 війшов в наше життя, так щоб і ми утвердили, закріпили свою перемогу над нашими ворогами, над їхньою чорнотою по відношенню до нас. Во ім'я Всього Святого. Амінь. Цей ритуал можна дивитися на протязі всього року і буде вас очищати і захищати, і позбавляти вас від всіх ворогів, видимих і невидимих. Як знаєте ім'я ворогів, то називайте. Ви будете непереможні, і ніхто вам не зможе зробити ніяке зло на протязі цього року, 2024-го. Бо така установка того ритуалу. Ну, хтось не хоче, щоб я проводила цей ритуал. Бо свічка то гасне, то знову з'являється. О Бог Авраама, Ісус Христос, позволь благословити нас, нашу душу, наше тіло, наше сьогодення і майбутнє життя, до якої би віри ми не належали, так, щоб ми здобули силу і владу над всією чорнотою своїх ворогів, видимих і невидимих.
Так, щоб ми були свобідні, визволені від зависті, від заздрості, говорливості своїх друзів і недругів, всіх ворогів видимих і невидимих, всіх скритих їхніх намірів. Во ім'я Отця Святого Духа. Амінь. Я виганяю тебе, нечистий дух, тінь моїх ворогів, видимих і невидимих. Називайте імена, якщо знаєте. З людини ваше ім'я, з нашої дороги, з нашої судьби, з нашого сьогодення, з нашого майбутнього, з нашого особистого життя і сімейного життя, з нашого кохання, з нашої самореалізації, нашого успіху, благополуччя, процвітання в житті, в фінансовій сфері. По справедливості. Амінь. Від імені всемогущого Бога вийди від нас все, всі неправди, все зло, всі злі наміри. І дай нам силу влади, силу слова, силу погляду, з підтримкою горіння тих свічок і всіх чотирьох стихій землі, щоб ні одна тінь наших ворогів, видимих і невидимих, не посміли цим скористатися. І мені, іменем невиразимого нашого всемогутнього Бога. Амінь. Во ім'я Отця Святого Духа. Амінь. Я очищаю на всіх нас ваше ім'я І всякої чорноти, і всякого зла нашого, чужого, непотрібного, перекладеного, перехваченого, напущеного, побажаного, всі прокляття, всі запечатки, замки і ключі, всю замороженість, всю самотність і вінець <clears throat> безшлюбності, так щоб ніяким способом не могли нанести ніякої шкоди нам, ваше ім'я, чи помішати нам в житті, в праці, в самореалізації, піклуванні, в роботі, в коханні, в особистому житті, в сімейному житті, признанні, в здоров'ї. При допомозі заклинань Великого Творця. Амінь. О Спаситель наш, всемогутній і милосердний, благослови Твоє творіння, ваше ім'я, так, щоб ніякої шкоди не було нам від чорноти, від наговорів, від заздрості, і всякої магії, і всіх видів чародійства, і всяких проклять, всякої замороженості, блоків і всякого зла, напущеного, поробленого, перекладеного, зробленого, побажаного, підлитого нашими ворогами, видимих і невидимих, всіх конкурентів, колег, заздрісників, крадників, всіх злих людей з тих пір і до кінця наших днів, від людей і нелюдів, і їх всіх я посилаю на суд Божий, а їхні чорні справи, магію, чародійство, прокляття, блоки, всяке зло, і своє, і чуже, перекладене, напущене, пороблене, побажано, всі прокляття, самотність, вінець безбраччя, всі закриття наших доріг судьби, закриття фінансових потоків, фінансового каналу, проблеми з грошима, з реалізацією нашою, з роботою, здоров'ям, з силою, знаннями, з талантами, з признаннями. Я все запечатую у цьому воску. По справедливості віск застине нас, ваше ім'я назавжди це покине. І всі дороги ворогів наших видимих і невидимих, всіх копарів, всіх колег, всіх злих людей, ближніх і далеких кровників, крадників, коперів, заказних майстрів. І злих людей все запечатую, закриваю на нині, назавжди, во віки віків. Як сказала, так і буде. Хай кожний живе своїм життям.
Бо святі небесні сили заберуть те у них. Оскільки займаються не своїм життям, а життям інших людей. Здобуваю. По справедливості. Амінь. На цьому ритуал закінчений. Для активації підписуйтеся на канал, діліться з іншими людьми. І так далі.
Тобто не нарушайте енергообмін, бо лише тільки той отримує від святих небес, хто віддає. До нових зустрічей!